Здорово, гайз! Нарешті я можу похвалитися тим, що мені підписники кидають якісь матеріали і кажуть, зроби з цього якесь відео. Саме так сталося буквально вчора, а вже сьогодні зранку я побачив, як отака тяга віруситься у всіх англомовних оглядачів. Отож тут болгарський паверліфтер Венцеслав Дімітров тяне цілих п'ятсот кілограм в лямках без екіпи на два повторення. Я, я прекрасно розумію, що зараз багато хто з вас скаже сумо не тяга, але для початку давайте звернемо увагу на дві зовсім інші хитрості, які присутні на цьому відео. По-перше, це, звичайно, гриф. Він м'який і на змаганнях з пауерліфтингу такий не використовують. Ну а по-друге, зверніть свою увагу на розташування дисків. Широкі гумові кросфітерські блінчики на початку і металеві по краях. Це зроблено спеціально для того, щоб штангу якомога більше вигинало і таким чином по максимуму зменшити амплітуду спортсмену. Щоб внести до цього якусь об'єктивність, пропоную глянути на те, скільки Дімітров затягував на офіційних змаганнях. А було там на порядок менше, аніж на таких тренуваннях, всього триста п'ятдесят один кілограм. Для порівняння зацініть роботу абсолютного топа нинішньої тяги сумо Колтона Енгельбрехта, який чотириста п'ятдесят затягує без лямок і амплітуда у нього набагато і набагато більше. А от уже у лямках чотириста шістдесят він робить на два повторення. Навіть із Джамалом Браунером цього болгарина взагалі немає сенсу рівняти, бо він свої ваги тягнув виключно на каліброваних блінчиках. Повертаючись до самого Дімітрова, то ось такої інстаграм-тяги у нього дуже багато. Велике спасибі пану Котану за таке влучне висловлювання. Найбільше мені, напевно, сподобались оці чотириста двадцять п'ять на три, коли усе довкола буквально розлітається. І тут також хочу сказати, не зрозумійте мене неправильно, чувак достатньо сильний, але, як на мене, ось саме через отаких тягунів до тяги сумо ставляться дуже і дуже скептично. Хоча, насправді, тут просто справа в антропометрії і такого хейту вона аж ніяк не заслуговує. Ну що ж, друзі, на цьому все. Нагадаю, що раніше я випускав більше таких відео на півтори-дві хвилинки, але вони щось не заходили, тому напишіть, будь ласка, зараз, чи вартує відновлювати такий формат. Бо знаєте, інколи таке буває, що новина ніби цікава, але розжувати її там на п'ять хвилин, ну нереально. А чекати тиждень, щоб нашкребти ще щось для новинного випуску, ну так собі варіант, бо вона тоді стає неактуальною. Тож, будь ласка, дайте знати. Дякую за вашу увагу, скоро почуємось.